Псалом 27. Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятись? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої і мої вороги, то вони спіткнуться і упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться серце моє. Нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я уповати. Одного в Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватися роздумам у його храмі. Бо Він мене сховає у своїм наметі в день недолі, Він захистить мене під покровом шатра свого, на скелю Він мене підніме, і ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радости в його наметі. Співатиму в псалмах, Господу буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною і обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте, Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слугу Твого в гніві, Ти моя поміч. Не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю, мій Боже, бо навіть як покине мене рідний батько мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі Твоєї, провадь мене простою стежкою, з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих, надійся на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійся на Господа.